Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Сьогодні приготуємо дуже-дуже кльовий рецепт. По цим інгредієнтам ви можете догадатися. Це смак з дитинства, це вафельний торт. Друзі, зараз приступимо до приготування. З вас лайк та підписка на канал. А ми погнали готувати. Вафельний торт – це дуже простий рецепт та готується з простих інгредієнтів. Для цього нам необхідні вафельні коржі, згущенка вже варена, ванільний цукор, додаємо горішки, масло та чорний шоколад. На першому етапі нам потрібно обсмажити арахіс на сковороді. На невеличкому вогні потримаємо, поперевертаємо, обсмажимо. Масло має бути кімнатної температури. Додаємо до згущенки. До згущенки додаємо ванільний цукор. І зараз будемо змішувати міксером все. Друзі, починаємо змільчувати арахіс простим дідовським шляхом за допомогою качалки.
Друзі, ставте, будь ласка, лайк, хто в дитинстві облизував баночку з-під згущенки.
Друзі, тортик постояв сутки, добре пропітався. І зараз будемо його дегустувати. Ось така краса в нас вийшла. Цей рецепт заслуговує вашого лайка. Напишіть в коментарях цікаві спогади вашого дитинства. Можливо, якийсь по іншому рецепту ви готували цей тортик. Підпишіться на канал, щоб не пропускати нові відео. Слідкуйте за нами, готуйте разом з нами. Усім гарного дня, до нових зустрічей!